Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде обзор того, що я купила для школи із речей. Я канцтовари не купляла в цьому році, тому що в мене багато що залишилось з минулого року. А зачем? 10 клас вообще, ну, не треба це. Була я у Республіці в раз, два, три, чотири. В чотирьох магазинах. Ладно, я була трішки більше, але купила я все з чотирьох магазинів. Почнемо ми з Pull and Bear. Пломбір, коротше. Тут я купила дві речі. Зараз покажу. Я купила ось таку сумку. От. На неї ще ось такий брелочок для бубу. Сумка дуже класна, дуже містка, хоча виглядає вона дуже маленькою, але, ну, сюди влізає нормально. От. І ще в цьому магазині я купила кожанку. Ось таку. Вона щось трішки пом'ялась. Але, коротше, ось така кожанка, вона коротка. Вона не довга. Зараз якраз будемо бірочки відрізати, щоб їх тут не було. Це, до речі, розмір L, але, ну, воно не виглядає як на L, якщо чесно. От. Ось така штучечка. Далі переходимо до, напевно, до Бершки. Це потім. Ось такий у мене пакетик, такий мішочок з Бершки. Починаємо ми з найпершого, що тут є, це ось така майка. У мене є така ж сама майка, але сірого кольору. Вона мені дуже подобається. Це звичайнісінька майка, але вона прям, ну вообще, вона дуже зручна. От, отакого синього кольору. Далі. Ось таке бордове худі. Воно тепле. Воно ось тут чуть-чуть на флісики. От. Але воно теж дуже гарно сидить. Я ще буду, напевно, прикріпляти відео, як воно на мені буде сидіти. Або просто потім в кінці. Ну, коротше, якось я там придумаю, не знаю. От. Далі у нас отака кофточка. От. Отака.
Вона така м'ягенька, але вона не тепла, вона достатньо, ось, як вам тако пояснити, ну, ось десь жовтень. От жовтень — це прям ідеально. От. Така. Далі, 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 далі. У нас от такі от джинси. Вони молочного кольору, такі от. Ой, як вам так? Отакі. Вони baggy. Baggy джинс, ось такі от вони. Боже, як я ненавиджу оце. Я його, ну, як людям потрібно це відкріпляти. Ну, вообще. О, ні, ну, до речі, достатньо успішно це було. Ось такі джинси. Я собі дуже давно хотіла білі джинси, але якось я не знаходила собі ті, які мені подобаються. І мені прям не хотілося, щоб це був білий, от вирві глаз. Ні. Ось такі молоченькі, дуже класно. Блін, воно на камері прям жовте, але в житті воно більш тем світліше. От. А ще тут ось так, ось такі от, такі от, такі от штучечки. Дальше у нас отака от синя звичайна кофтинка. Ось така. Вот. Саме звичайна, я не знаю, що про неї розказувати. От. Синього кольору, нічого звичайного, незвичайного. Далі. Машинка. Це машинка мого брата, він її шукав, до речі. Ну що ж, <laughs> це вже його проблеми, да? Далі у нас от така вот футболочка. Така вот. Вона мені дуже сподобалась. Тоже звичайна футболочка, але вона прикольна. Така симпатична. Я її взагалі побачила у своєї подруги з танців. Вона мені сподобалась, потім я її побачила в Бершкі, я така, я думаю, блін. Один раз я її побачила, я її не купила. А потім я така знову прийшла, думаю, хочу, хороша. Дальше. І це у нас останнє. Що тут є? Це у нас ось такі джинси. Вони звичайні прямі. От тут. Ну да, як вони називаються? Wide leg. От.
А де бірочка? А де бірочка? А, вот вона. Звичайні такі блакитні джинси. Тут уже все відірвалося. Да? Фу, я ненавижу ці бірочки, ці ниточки, це ужас. Ще вони дуже люблять ось це все запаковувати от так само, як штани, от тут. Носки. Фу, це жах. Просто придумайте щось інше, будь ласка, я не можу. Я дуже боюсь порвати, розірвати щось. А це, ну, в принципі, дуже возможно. Все, на цьому Бершка все. Залишився останній пакет. Мегаспорт. Тут у нас уже виднеется Nike. Пакетик выбрасываем. Итак, вот такие лялечки у нас. Вот такие вот у нас кроссовочки, вот такие вот гарнюни. Вот вони дуже гарні. <laughs> Що в мене така пауза була. Вони такі гарнюненькі. Вот такі красиві зайчики. Тут нічого внутрі нема? Нема. Такі, ну, я не знаю, це не рожевий, це якийсь такий. Як це називається колір? Чи не лиловий? Коротше, пастельно-фіолетовий з сірим. Воно дуже гарно, до речі, дивиться. Прямо. Все, на цьому покупочки мої закінчились. Тут у нас пусто. На цьому все, це все, що я купила. До речі, в минулому році, тут прикріплю десь відео моє, я купила, мабуть, набагато менше речей, хоча я чесно не пам'ятаю. Просто я всі ці речі, які я минулий раз купила, я їх не те, що прям ношу зараз. Треба подивитись, що там вообще за речі я купила. Коротше, отак от. Всім дякую за перегляд. Всім бажаю гарного року навчального. Все, всім дякую, всім пока.